Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішню мою гостю. Ви її дуже добре знаєте. Багато хто до неї звертався, звертався до неї, до працівників її департаменту. Сьогодні у мене в гостях директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина Войткова. Валентина Романівна, радий вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Сьогодні будемо говорити про компенсації. От сьогоднішній такий ефір компенсацій, можна сказати. І я абсолютно не жартую, тому що це слово компенсації, як і напрямки, таке саме слово, ми можемо розшифровувати дуже-дуже багато. Що я маю на увазі? Компенсації, зараз конкретно будемо говорити компенсації про інвертори, компенсації про е, придбання акумуляторів.
Угу.
І також ми будемо сьогодні говорити про ще один момент – це компенсації на переобладнання авто для е, осіб з інвалідністю і ветеранів. А, тому такий компенсаційний у нас сьогодні ефір. А, розпочнемо, напевно, з інверторів.
Давай.
Це, е, це поняття, цей пристрій а, увійшов в наш лексикон, так, потихесенько він так увійшов в наш лексикон з моменту, коли м, вимушено почали відключати світло, електрику, і таким чином дехто самостійно з вінничан почав вирішувати цю проблему. І вона дуже наочна, особливо в темну пору е, доби.
Так.
Ти бачиш темний будинок, ну, в принципі, як раніше бачив, так і зараз. Темний будинок, і в одному великому дев'ятиповерховому будинку світиться три, можливо, п'ять квартир. І ти думаєш, ну як же ж так? У всіх нема, а у них є. І потім оце слово конвертор, а потім, звісно, акумулятор і так далі, і так далі. Що на сьогоднішній момент, на що може розповсюджуватися ця компенсація? І перше питання – це які документи потрібно подати для отримання компенсації за е, інвертори?
Так, дійсно, це дуже важливе питання і необхідне на сьогоднішній день. Якщо, хай краще їх не буде блекаутів, але якщо будуть знову вимикати світло, то були пропрацьовані певні категорії, саме такі, скажімо, малозахищені, які мають право на придбання інверторів і акумуляторів, тобто безперебійних джерел живлення.
Угу.
І відповідно до комплексної програми ми вже промоніторили і, скажімо, таких категорій в нас понад сім тисяч, але скористались на сьогоднішній день поки що більше двадцяти осіб, більше двадцяти таких домогосподарств. І перед тим, як сказати, які необхідні документи, це все залежить від тої категорії, яка буде подавати заяву на відшкодування, тобто на компенсацію.
От хто має, окей, почнемо з того, хто має право на компенсаційні виплати за придбання е, інверторів і акумуляторів?
Так. Е, Значить, саме в першу чергу були сюди до
Віднесені до цієї категорії.
віднесені до категорії для надання компенсації. Це саме члени сімей, сім'ї захисників загиблих і захисниць. Далі це і багатодітні сім'ї, які отримують пільгу в управлінні пенсійного фонду, перебувають на обліку, пільгу на житлово-комунальні послуги. Це багатодітні сім'ї, в яких вийшла пільга на житлово-комунальні послуги відповідно до розрахунку по доходах. Далі це одинокі пенсіонери, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі надання соціальних послуг і отримують соціальну послугу на дому.
Угу.
Також це і малозабезпечені сім'ї. Також сюди ми і віднесли це е, одинокі матері, які отримують саме допомогу як одинока мати. Також це і е, сім'ї, де є е, дітки з інвалідністю до вісімнадцяти років, або сім'ї, в яких є хворі діти на важкі такі хвороби, визначені е, певною нормою закону. Також слід сказати, що е, потрібно звертатися уже таким нашим категоріям, як ми сказали, таким особам, людям. Слід звертатися відповідно до місця реєстрації, до прозорих офісів соціального спрямування. Це на Космонавтів тридцять, другий поверх, або Замостянська сім, також другий поверх, тобто до управлінь соціального захисту правобережне або лівобережне.
Угу.
При цьому вони подають такі документи. Це в першу чергу пишеться заява на ім'я міського голови. Далі, якщо це сім'я загиблого, померлого, безвісти зниклого, то відповідно, якщо це сім'я вже статусна, вона має певне посвідчення відповідного зразка. Якщо людина є в сім'ї безвісти зникла, то витяг з єдиного реєстру про безвісти зниклих за особливих обставин. Далі вони надають також копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, але з пред'явленням оригіналів. Також сюди слід віднести, якщо це людина внутрішньо переміщена особа, то вона дає також і довідку про те, що вона перебуває на обліку в Департаменті соціальної політики як переселенець, як внутрішньо переміщена особа, і де фактично проживає. Якщо це людина на обліку в територіальному центрі, то довідка з територіального центру. Також, якщо це люди, наші особи отримають допомогу відповідно як одинока мати, як малозабезпечена сім'я, то відповідно в нас ці відомості є. Якщо це багатодітна родина, як я вже говорила, і отримує пільгу на житлово-комунальні послуги відповідно по, по доходах, то довідку з управління пенсійного фонду.
Угу.
Але слід наголосити про те, що е, має бути і також банківський рахунок, тобто відкритий довідка з банківської установи про відкриття рахунку, тому що туди перераховується компенсація.
Окремого рахунку.
Окремого рахунку, да, окремого рахунку.
Окре, окремого. Ну, це зараз не проблема.
Так, це не проблема. І також слід сказати, що документом, який підтверджує е, право на отримання компенсації, це є саме надання чеків, таких розрахункових документів, де є видно, яка сума людиною, домогосподарством витрачена на придбання, і Якщо це воно потребувало також і під'єднання, то акт виконаних робіт щодо встановлення технічних моментів.
Технічних моментів. Угу.
Сума компенсації складає з бюджету територіальної громади виділяється п'ятдесят відсотків вартості від придбання безперебійних джерел живлення, це інвертор або акумулятор, та його під'єднання.
Я хочу уточнити, ви сказали інвертор або акумулятор. А якщо буде і інвертор, і акумулятор, також від загальної цієї суми.
Так, можна. Да, але дуже важливо, щоб коли виходить комісія, тому що йде певна перевірка, коли виходить комісія, робоча така робоча група, і е, щоб та марка, яка придбана е, і встановлена, відповідала відповідно до всіх тих чекових документів, необхідних документів, щоб не було так, наприклад, придбаний одна, е, там, наприклад, е, е, назва так, а інша назва так, так, да.
Угу. Одна назва є в чеку, а інша назва стоїть в хаті безпосередньо.
Це дуже...
Чи можна зробити інакше, Валентина Романівна? Чи можна, наприклад, звернутися е, до, е, зайти на сторінку Вінницької міської ради, чи можна зайти на сторінку вашого департаменту? І чи є рекомендовані, можна це слово так говорити, а можна це слово брати в лапки, рекомендовані марки інверторів, рекомендована марка е, акумулятора е, на придбання, бо там є і потужності, там є інші технічні е, моменти. Є таке?
Всі оцей перелік документів, категорії, все це висвітлено як на сайті міської ради, так і департаменту соціальної політики сторінці, але рекомендованих немає.
Угу.
Кожна сім'я, кожне домогосподарство, виходячи з своїх фінансових можливостей, від тої потужності, які вони хочуть придбати, щоб це, наприклад, чи запуск котла, наприклад, чи хтось хоче тільки заряджати, наприклад, телефони.
Тобто ти, само, ти самостійно можеш це обирати? Угу. Ну так.
Тобто все залежить від фінансової спроможності і від того, що людина обирає. Я можу сказати, що вже зверталися люди і досить різна така цінова політика придбання, тому є і за сорок тисяч, і понад сто тисяч, але компенсуємо не більше сорока тисяч гривень.
Угу.
Тобто п'ятдесят відсотків вартості за придбання і підключення, але така сума компенсації не може перевищувати сорок тисяч гривень.
Е, якщо брати це в цифрах, то якщо максимально ви взяли е, за вісімдесят тисяч, то максимально сорок, вісімдесят тисяч гривень, то сорок тисяч гривень може, якщо всі документи, все, все, що ви зараз сказали, якщо це все є правильно оформлене, то е, таке домогосподарство може отримати компенсацію в сорок тисяч.
сорок тисяч. Це так.
Якщо, е, наприклад, це п'ятдесят тисяч гривень обійшлося все повністю, то це буде п'ятдесят відсотків, двадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч.
Так, п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять, так, так.
А
А якщо буде понад, наприклад, сто тисяч, то все рівно отримає буде, все одно буде, да, сорок, сорок тисяч компенсації.
все одно максимально тільки сто. Все одно максимально тільки сто. Е, да, сорок тисяч, п'ятдесят відсотків від того, да.
Угу.
Е, ще один момент.
Таймінговий момент, часовий момент. Як довго триває процес розгляду заявки на компенсацію? І чи є такий механізм розгляд заявки на компенсацію?
Механізм існує, є певний порядок, який затверджений, і мушу сказати, що саме компенсацію люди отримають тільки після того, як було затверджено рішення виконавчого комітету, це було вісімнадцяте нуль сьомого прийнято рішення, і тільки після того такі домогосподарства, от як я перерахувала певні категорії осіб, мають право на компенсацію. Той, хто придбав до того, скажімо, до набрання чинності, на жаль, такого, да,
Угу. Отож, у мене це було таке питання. Чи той, хто раніше вже це собі зробив в домогосподарстві, зробив за...
за власні кошти, але, на жаль, рішення прийнято, тому тільки після набуття рішення, прийняття рішення, такі домогосподарства мають право.
Угу.
І е, слід сказати, що е, подається заява, пишеться на ім'я міського голови, представник від домогосподарства, сюди підпадають як, скажімо, і квартири, так і приватний сектор. Тобто немає якихось заперечень, немає обмежень щодо площі, жилої, житлової, там загальної, це не залежить.
Угу.
І подається заява, далі впродовж десяти днів ми опрацьовуємо цю заяву, сюди входить це відвідування саме робочою групою помешкання, що дійсно придбане таке джерело безперебійного живлення, що воно підключено, вивчається, виходить працівник департаменту соціальної політики, представник О С Б Б чи там управляючої, скажімо, компанії, тобто чи представник квартального комітету, це все склали, занотували, складається акт. І якщо всі документи в належному стані, все подано, і чеки відповідно, і відповідають всім вимогам ото, до тому переліку, комісія розглядає уже щодо надання компенсації чи до відмов. Це все займає десь близько, як я говорю, десяти днів, і вже тоді ми робимо зведений реєстр, якщо ми вже вийшли, склали обстеження, є певні всі документи, робимо зведений реєстр, передаємо на департамент фінансів і отримуємо вже кошти, які вже зараховуються на карткові рахунки наших дому, ну, хто, хто звертався від домогосподарства, тобто на ту людину, яка подавала документи.
Угу. А на той рахунок, яка відкрила людина, чи можете ви сказати, які організації або інституції у Вінниці займаються безпосередньо виплатою за компенсацію за інвертори?
Компенсацію за інвертори, це все департамент соціальної політики розглядає документи, комісія приймає рішення, і якщо рішення прийнято позитивне, департамент фінансів з бюджету територіальної громади виділяє кошти, які зараховуються безпосередньо на картковий рахунок.
Це іде з угу. Департамент фінансів. От ви сказали, я чому поставив це запитання? Ви сказали, що е, Гроші виплачує е, безпосередньо, можна сказати, Вінницька міська рада за своїм рішенням і департамент фінансів.
Так. Так.
Ем, чи є такі програми, чи вам відомо, можливо, невідомо, чи є такі програми іще десь по Україні?
Ви
Що от саме місцева влада підтримує е, своїх мешканців?
своїх мешканців.
Так, от вам відомо таке чи ні?
На даний час таких програм не існує в інших містах.
В Вінниці є.
Це в Вінниці є. В Вінниці є, тому що це досить важливо і так, так, ми, да.
Чекайте в гості. Я тоді так скажу, чекайте в гості, знов будуть приїжджати і знов будуть запитувати, як це, де це і що це. А, так, з інверторами це зрозуміло. Е, по-моєму, абсолютно все чітко ви розписали, як завжди, дуже структуровано відповіли. Якщо я звертаюся зараз до глядачів і слухачів, якщо виникають якісь певні питання, бо я паралельно дивлюся, скільки нас дивиться, і як тільки пішло питання по відповіді по гроші, зразу у нас е, переглядів стало набагато більше. Е, Якщо виникають якісь певні питання, будь ласка, заходьте на сторінку Вінницької міської ради, заходьте на департамент, яку очолює пані Валентина Войткова, це департамент соціальної політики Вінницької міської ради. Там ви знайдете інформацію. Принаймні, якщо щось все-таки буде незрозуміло, там є контактні телефони, за якими можна звернутися і знову-таки перепитати, дізнатися, що це, де це і як це.
Так, обов'язково.
Ще один момент, ще одна компенсація, як я вже сказав, такий компенсаційний у нас сьогодні ефір, який стосується переобладнання авто для осіб з інвалідністю і ветеранів.
Угу.
А що це за програма? От почнемо з того, коли вона була прийнята, я так розумію, знову-таки, це сесія Вінницької міської ради приймала, коли вона була прийнята і для чого, чому?
Так. Так, дійсно, на сесії Вінницької міської ради було прийнято таку програму. У нас є програма підтримки захисників і захисниць, і один із напрямків ми, скажімо, доповнили програму саме компенсацією для осіб з інвалідністю внаслідок війни за переобладнання авто на ручне керування для осіб, які мають ампутовану одну або дві нижніх кінцівки. Ми розуміємо, що зараз війна, і ми бачимо, що захисники, захисниці повертаються, і, на жаль, є ампутовані або одна, або дві нижні кінцівки. І якщо в людини є авто, і її зараз буде незручно користуватись цим, тому це є таким теж важливим моментом для підтримки, для, скажімо, того, щоб їм було зручно керувати авто, саме переобладнання на ручне керування. Для цього самі Така особи з інвалідністю внаслідок війни самі переобладнають, вибираючи собі чи якусь певне підприємство, чи фірму.
Тобто це самостійно робиться?
Це самостійно обирається, немає до цього ніякого відношення, але потім вони вже коли переобладнавши такі наші ветерани, вони подають, вони пишуть заяву також на ім'я міського голови і відповідний пакет документів пред'являють.
Угу.
І також одним із основних документів це є акт про виконані роботи, тобто, що вже це відбулося не до того відшкодовується, а вже після переобладнання.
Угу.
І слід сказати, що потім, вже коли надаються всі документи, виділяється до тридцяти п'яти тисяч з бюджету територіальної громади саме так компенсація, тобто відшкодування за переобладнання авто на ручне керування.
А ви сказали, от почнемо з грошей, ви сказали до тридцяти п'яти тисяч. Чи є е, ця сума у відсотках? От по аналогії з інверторами і акумуляторами. Ви сказали до п'ятдесяти відсотків від суми, але не більше сорока тисяч гривень. Тут ви сказали тридцять п'ять тисяч гривень. Ця сума тридцять п'ять тисяч гривень також, який відсоток переобладнання?
От як інвертори і е, акумулятори, там чітко стоїть п'ятдесят відсотків від вартості, а тут, а тут до тридцяти п'яти тисяч.
А тут відсотків нема.
Це може так, може бути сімнадцять тисяч, може бути двадцять п'ять, а може бути максимальна, е, скажімо, сума тридцять п'ять тисяч гривень.
Тисяч грошей ма. Угу. Угу.
Тому що різні, е, скажімо, фірми, різна в них цінова політика, але сам е, наш захисник чи захисниця обирає, де, де йому краще.
Другий. От. Угу. Я от про це якраз і також хотів запитатися. Ви кажете, різні фірми. Я чудово розумію, що різні фірми пропонують таку послугу. Як фірми, з одного боку, які мають право це виконувати, наприклад, ліцензію або певні документи, які мають право виконувати такі роботи, так і, можливо, ті, хто і не мають права такого виконувати. Я, можливо, зараз фантазую більше.
Ні, ви абсолютно не фантазуєте. Так, це мають бути саме ті підприємства чи фірми ліцензовані обов'язково.
Ліцензовані.
І одним із, скажімо, порядку в нас і прописано, що це має бути ліцензія на, на відповідні оці дії, які мають провести саме переобладнання.
Тобто, якщо вам людина приносить документи, в першу чергу, документи вже коли переобладнане авто, в першу чергу ви дивитеся, чи ліцензована ця фірма або це підприємство.
Да, так. Так, звичайно.
А можна зробити знову-таки навпаки, підійти і дізнатися, якщо не у вас, ну, а у кого ще? Е, чи можна, наприклад, робити на цій фірмі таке переобладнання? Чи у вас також немає списку?
Ми, в нас таких списків немає, тому що це абсолютно кожна людина вирішує, якби це її право.
Угу.
Тому головне, як ми надаємо консультацію, ми просимо, зверніть увагу, будь ласка, на те, що має бути, да, дізнайтеся ліцензія, ми надаємо перелік відповідних документів, і вже всі, я хочу сказати, наші особи з інвалідністю внаслідок війни, вони всі Е, скажімо, їм задзвонили, ро-, хто звертається на офісах, також якби це розказали.
То в першу... дізнайтеся, чи є ліцензія на переобладнання. Угу. Угу.
Також дуже багато поширення інформації було і в засобах масової, і в соціальних мережах. У нас створений і, відповідно, Telegram-канал департаменту, де ми також це розказуємо, і щоб люди знали і використовували свою цю можливість.
І крайнє запитання, бо треба виходити з ефіру. Валентина Романівна, ці програми на компенсаційні виплати по інверторам і безперебійникам, ну, акумуляторам, і переобладнання автівок, вони м, розраховані тільки на період двадцять четвертого року?
Мгм.
Можливо, до кінця листопада, що я маю на увазі, тільки до тридцять першого грудня. До якого часу? Щоб люди встигли прийти зробити.
Е, Так, ці програми, так як і приймаються, наприклад, в поточному році ці рішення приймались, то вони діють і на двадцять четвертий рік. Але ми розуміємо, що ми будемо е, планувати і буде затверджуватися бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то я думаю, що це все ми продовжимо, тому що це є необхідним і це є і підтримкою як для осіб з інвалідністю, так і для всіх тих малозахищених категорій населення.
Угу. Дозвольте, я скажу тоді таким чином, це вже я завершую ефір, що, шановні наші глядачі і слухачі, які вирішили це зробити і яким е, за обставинами життя можна е, отримати компенсацію або переобладнання авто, авто е, ви можете це зробити, не зволікайте, і ви можете це зробити е, ще за часів двадцять четвертого року. Часу ще є, до кінця двадцять четвертого року ви ще можете це зробити.
Так, до кінця, так.
Я дуже сподіваюся, як сказала пані Валентина Войткова, я дуже сподіваюся, що, враховуючи соціальну значимість цих проєктів, вони будуть продовжені на двадцять п'ятий рік, але давайте не будемо випро- зволікати і випробувати долю.
Зволікати.
Є можливість зробити в двадцять четвертому році, робіть в двадцять четвертому. Все, що не зрозуміло, звертайтеся до Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, звертайтесь до Валентини Войткової, до її колег, вони абсолютно все чітко вам е- розкажуть, що робити, де робити, покроково, пошагово, як завгодно. Я вам щиро дякую за деталізовану сьогоднішню відповідь.
Дякую.
Я дуже-дуже задоволений, відверто, компенсаційний ефір <laughs> відбувся як треба. Щиро дякую, Валентина Романівна.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.